Доброго дня підписникам і гостям каналу. Е, Сьогодні темою е, моєї розмови буде е, відвідини костьолу. Я православна е, християнка, але <laughs> вперше в житті не так давно побувала в костьолі. Е, Розкажу цю історію, чому я так трошки посміхаюсь, бо вона була така трошечки е, смішна для мене. Е, ем, е, Ми ходили на польський, е, на курси польського, і там познайомилась я з такою українкою, е, звали її Ірина теж. От, і якось ми прийшли на курси польського, а польської не було. Ми постояли з нею разом. Е, ну, робити було нічого, що я кажу, йдемо додому. А вона каже, та щось мені не хочеться йти додому. А поруч був костьол. І каже, ну давай зайдемо в костьол. Ти була в костьолі? Кажу, ні, я ніколи в житті не була в костьолі. А, ну так давай зайдемо, мені цікаво, каже, я теж не була. Та я говорю, я не знаю, як себе вести там в костьолі. Я можу зробити щось не так. На мене будуть люди дивитися, мені незручно. Підемо і все. Ну підемо. <coughs> Моя тьоска теж Ірина з України, до речі, з міста Маріуполя. Теж живе в нашому місті в Новому Сончі. Ну, е, <clears throat> коротше кажучи, вона мене вмовила. І ми пішли до костьолу. А зайшли ми туди, <clears throat> а там такі лавочки стоять. От, е, там люди, е, у нас в церкві люди стоять, а там сидять. От, сіли ми на лавочку, сидимо. Е, проповідь е, так е, веде е, е, в костьолі їх священник польською. Е, я її так штовхаю, кажу, ти щось розумієш? Вона каже, ні, ну не дуже, ну як красиво тут, дивись, як красиво. Ну, сидимо далі. Ось, е, була така проповідь, е, е, були молитви. Е, ф- До речі, мене дуже тут якось здивувало і навіть вразило, що багато людей е, підспівували, багато людей знають молитву і підспівували. Е, Мабуть, тому що в Польщі в школі теж є релігія, і е, поляків з дитинства вчать ем, мо- молитись. У нас цього немає. Ну і в кінці а, е, вже цієї служби під кінець е, всі люди почали вставати зі своїх лавочок, от, і, ста, е, і ставати на коліна. Я кажу, я штовхаю Ірину, кажу, Ірина, що, що будемо робити? Нам теж треба ставати на коліна чи ні? Вона каже, та роби як всі, Іра. Ну, е, стала я на коліна, Ірина теж. Е, От, е, мабуть, то як у нас традиція причащали, так і там дав мені священник таку маленький, такий кружечок біленький, якийсь такий спечений, ну, схожий на хліб і так далі. Вийшли ми з костьолу. <laughs> Я кажу, ти що, Ірина, куди ти мене потягнула? Я не знаю, як себе там вести правильно. Е, Мені було дуже незручно.
Ну, але це була така дуже для мене <laughs> цікава історія. А сьогодні хочу е, вам розповісти е, про те, які відмінності є між е, православною релігією і католицькою релігією. От.
Ось той костьол здалеку, де ми тоді були з Іриною. Він такий гарний. Е, Хочу сьогодні з вами туди піти, от, показати вам його. Е, Зараз ми біля костьолу. Тут і костьол, і санктаріум. Тобто це такий цілий релігійний е, комплекс. Е, Це літня площадка. На літній площадці тут стоять лавочці. Як я розумію, влітку тут проводяться теж літургія по польську мша. От, тут теж проводяться е, такі літургії. Е, тут стоять лавочки і такі собі скульптури або навіть картини на релігійні теми. Якщо хтось добре розбирається в релігії, то е, можете впізнати цих персонажів. Е, <clears throat> я вам просто їх покажу. Зараз пройдусь так, повз і покажу. Якась картина, хтось кому цілує, комусь цілує руку. А ось тут, схоже, якийсь священник в центрі святий, а то е, справа, ну, на чорта схожий з пльоткою. <laughs> Мені схожий на чорта, не знаю, як вам. Щось таке. Далі зараз подивимось разом з вами, що то, хто то зображений. Не можу сказати теж. А то схоже на Ісуса. А бачите, Ісус з хрестом своїм. Мені схоже на Ісуса, то теж хрест Ісус. Далі, може, теж якісь святі. Це якась така постать мені як в танці, голуб, якийсь голуб над людьми кружляє. Ну, тобто тут дуже багато різних таких картин на біблейську тему. От. Ну і хочу сказати, якщо пройтись далі, то перша відмінність католиків від православних – це календар, звичайно. Православні використовують юліанський календар, прийнятий Юлієм Цезарем, а католики – григоріанський, прийнятий папою Григорієм тринадцятим. Різниця між цими календарями тринадцять днів. Ну, всі ми знаємо з вами, що свята у католиків завжди трошечки раніше, ніж у православних.
А зараз хочу зайти до е, санктуаріуму з вами разом і показати, як він виглядає там всередині. Ось ми всередині. Називається він санктаріум, не костьол, а санктаріум Матки Божої Утішення. А бачите, друга відмінність – це іще хрести. Католицький хрест і православний, вони трошечки відрізняються. Фото там е, двох хрестів я вам виклала. А це вода. Католики ще е, вмочають руки в воду перед тим, як вони хрестяться. Ну, а зараз, може, зайдемо е, туди всередину, подивимось. Я хочу показати вам, як тут гарно всередині. Зараз нема літургії по польському мша, ось, але декілька людей теж сидить. Такі лавочки є, але то лавочки не тільки для того, щоб сидіти, але й місця, де можна стати на коліна, помолитися. Ну, подивіться, як тут гарно. Я зайшла на хвилинку просто показати вам. Ото і все.
І ще одна особливість – це хресне знамення. І католики, і православні хрестяться, але по-різному. Ми, православні, як всі знають, хрестимося трьома пальцями, от справа наліво. Тобто так, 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 так. Так, але католики це роблять по-іншому. Вони беруть не три пальці, як ми, а всі п'ять. Це означає теж символ п'ять ран Христа. І хрестяться зліва направо. Тобто так, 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 <laughs> так. Ось. Так що це теж ще одна особливість. Так, розбіжності багато, я вам скажу. Але і у католиків, і у православних є одне джерело. Всі ми читаємо Біблію. Тобто в нас більше спільного, мабуть, чим е, якихось різних там е, обрядів чи традицій. І ця історія починається з тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли папа Римський Лев тринадцятий відлучив Константинопольського патріарха Михаїла від церкви. Вони один одного відлучили, бо розбіжності були такі, що вони не зрозуміли один одного. Ось. І з цього часу, це час, коли релігія розійшлась, тобто на католицьку і православну. І до цього часу так і існує. От.
А сьогодні ще хочу поїхати в один костьол. Називається він Костьол Святої Кінги. Знаходиться він в Старому Сончі. Запитайте в кого-небудь із перехожих, чи можна православним заходити до костьолу, ну і трошечки побувати на літургії.
Санктуаріум Святої Кінги.
Jest takie piękne nawiązanie do Starego Testamentu, do Księgi Liczb, pod koniec tej Księgi Liczb, która jest częścią Tory Mojżesza. Mojżesz już jest u kresu swojego życia. Wie, że nie poprowadzi tego ludu dalej i modli się, prosząc Pana Boga, żeby dał człowieka, który stanie na przedzie tych ludzi, przed tymi ludźmi i poprowadzi ich, wyprowadzi z tego miejsca, w którym stoją bezradni i poprowadzi ich właściwą drogą do ziemi obiecanej. Kochani, często jest w naszym życiu, niby, niby żyjemy, niby przeniosimy się, coś tam potrafi zjedliśmy, napiliśmy się, przyszliśmy. I znowu będziemy za chwilę jeść i coś pić, i może trochę odpoczywać, albo jeszcze załatwiać wiele różnych spraw. Ale możemy ciągle być bezradni w tym samym miejscu, bo nie ma nas kto wyprowadzić z tej sytuacji, w jakiej znaleźliśmy się w życiu. Nie widzimy sensu drogi, nie widzimy celu.
Dzień dobry. A chciała zapytać, mam takie pytanie.
Добрий день.
E, teraz misa tam, tak?
У мене є питання.
Tak.
A msza, a jest prawosławną.
Там зараз йде меса? Е, так.
Czy mogę jakby pójść tam zobaczyć,
Е, а я православна, чи можна бути
Tak, niech pani wejdzie, niech sobie
obejrzeć?
присутньою на
zobaczy.
Nic z, z tego nie
месі?
No, spokojnie.
będzie, tak?
Так, можна.
Można.
Nie, nie, można.
Так, проходьте, будь ласка.
A tam teraz, tak, msza.
Jest msza, ale można wejść, spokojnie.
Aha, mhm. Добре, dziękuję bardzo.
Poddania się lęku i niewinności. I co Pan Jezus zaczyna robić? Zaczyna ich nauczać o wielu sprawach. Przekazuje im Boże Słowo, które jest w nim. Naucza ich. Te owce potrzebują Bożego Słowa. Nie potrzebują słowa ludzkiego, bo słowo ludzkie nie potrafi nikogo przemienić, nawrócić, pokazać drogi, dać siłę na tę drogę, zmotywować człowieka. A Słowo Boże potrafi.
Powierzyłeś nam misję głoszenia Ewangelii. Wysłuchaj modlitw, które do Ciebie zanosimy i wspieraj nas swoim duchem, aby Twoje słowo mogło zostać przyjęte i wydało obfite owoce na całym świecie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ну і ще одна відмінність православної церкви від католицької – то целібат. Целібат – це безшлюбність. Формально він існує в обох конфесіях. Проте у православних допускається виняток, коли семінарист вже одружений перед висвяченням. У католиків така ж людина просто не може бути рукоположеною, якщо е, перебуває в шлюбі. І ще одна відмінність – це структура. Православна церква складається з п'ятнадцяти помісних церков. Їх очільники, предстоятелі, повністю рівні між собою. У католиків існує одна Вселенська церква, очолювана намісником Христа Папою Римським. До того ж повноваження папи значно ширші, аніж у предстоятелів.
Do Boga naszego Ojca wspólnie wołajmy.
Отче наш польською.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Jak pasterz woła owce swe i znają jego głos, tak wzywasz nas, rodzinę swą, za Tobą chcemy iść. Panie,
Ну і хочеться мені поділитися своїми враженнями від літургії по польською то мша. Ну, мені було дуже цікаво, по-перше, тому що е, я все ж таки православна, і в нас трошечки по-іншому все проходить. І тому мені просто цікаво було спостерігати навіть за е, самою мшою. От, е, дуже цікаво, навіть «Отче наш», але він польською, е, я вперше чула, і теж для мене це було цікаво якось Якби віра одна, так, християнська, але в різних країнах вона трошечки звучить по- по-різному, з різними традиціями і так далі. Е, які ваші враження? Пишіть коментарі. Е, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Ну а мені пора прощатись. Па!